Нині в українському баскетболі триває період літнього міжсезоння. Натомість проводяться різноманітні змагання зі стрітболу, тобто вуличного баскетболу. В Черкасах стартував вже традиційний турнір «Виклик вулиці-дві тисячі дев'ять». У ньому можуть брати участь усі охочі. Цього року спробували свої сили вісімнадцять команд. На першому етапі їх розбито на дві групи.
У перший день турніру команди, образно кажучи, придивлялися до суперників та набирали розгон. А ось наступного дня була вже справжня боротьба. У другий день змагань найбільший інтерес викликала дуель потенційних лідерів – Спікера та Слемданка. До речі, в складі останніх грає тренер фортеці та Лавіни Максим Міхельсон. Він уже двічі приводив ці команди до срібних медалей Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. У цьому поєдинку основний час не виявив переможця, тож довелося визначати найсильнішого в овертаймі. Тут кращими були баскетболісти Спікера. Непогано зарекомендувала себе команда Черкаго, яка перебуває серед лідерів за кількістю здобутих очок. Після двох ігрових днів в обох групах визначилися лідери, які в чотирьох поєдинках не зазнали жодної поразки. У групі А це Парадокс, а в групі Б – Спікер. По одній поразці в пасиві мають Слемданк, Тріо, Черкаго, Волшебники та Імпреза. Наступного разу учасники змагань зі стрітболу вийдуть на майданчик двадцять першого червня.